Давно хотів записати відео основні ризики у відкритому вирощуванні на Поліссі. Ризики сезону мається на увазі. І сьогодні ми з вами на цю тему більш детально поговоримо, тому що все-таки є що сказати. Опиратися ми будемо на культури такі, як полуниця, часник, помідори. Можна сюди перець ще було б включити, ну і картопля. Тобто те, по чому ми спеціалізуємось в плані продаж. Будемо говорити коротко, понятно, я буду виділяти саме основне. Без шкідників, без нічого. Ні, хвороби там все будуть. Ну там прям такі доточні нюанси я озвучувати не буду. Це вже все-таки треба дивитися ті плейлисти, щоб черпати таку більш поглиблену інформацію в плані вирощування. Почнемо з полуниці. Тому що все-таки найперше в нас починається полуниця, я думаю, з неї почнемо. Які основні ризики сезону? Тут треба розділяти сезон як і по посадкам, так і по збору врожаю. По посадкам це в основному впритик садити до зими. Тут вже по-різному буває. Якщо зима буде не сніжною, морозною, ну будуть випади серйозні. Якщо, наприклад, взяти сезон ягоди, оце тут дуже цікава історія починається. Тому що, як показує мені досвід, вирощувати надранні сорти на Поліссі, саме у відкритому вирощуванні, ну, все-таки річ така непередбачувана. Одного сезону буває все хорошо, іншого сезону буває не дуже. Напевно, ви здогадали, що це будуть постійні заморозки, це понятно. Я смутно пам'ятаю часи, от коли вже тих заморозків не було. Тобто вже на останні років п'ять постійно кожної весни в нас заморозки, причому пізні заморозки. Тобто це означає, що вони можуть бути на межі кінця весни і початку літа. Таке теж буває на Поліссі. І по цій причині постає питання вирощувати все-таки такі середні сорти, пізні сорти. Ну, ми всі з вами знаємо, що на ці сорти, якщо йде пік сезону, то ціна буде не найвища. Тобто все-таки надранні сорти, вони виграють по ціні. Но тут є така маленька проблема, що ягода може бути кислою. Мова за надранні. Це треба окремі відео дивитися, я в цьому відео більш поглиблено не буду, просто скажу коротко, що може в той момент бути мало сонця. Я думаю, всім понятно. Також в полуниці нерідко зустрічається на Поліссі сіра гниль. От мене колись хейтили, сміялися. Помню один, я за нього теж розповідав якось, як я відео про помідори знімав, що на що ви там тим свічом ходите, хімія там і так далі. Ну, поки він сам з цим не стикнувся і поки сам не почав вивозити тачкою гнилу полуницю себе з ділянки. Потім хейт закінчився. Тобто сіра гниль у нас на Поліссі достатньо таки річ часто. І потрібно з нею боротися. Ну, найкраще допомагає свіч від Сингенти, але його ціна по ціні золота. Ну, ми використовували в цьому році аналоги, це був Sky.
Но все одно полуниця трохи гнила, особливо та рання альба, ну і так далі. Тут довго теж не будемо зупинятися, я думаю, всім понятно. Ранні сорти, е, може, е, ну, не тільки ранні, а й взагалі середні можуть гнисти, ну просто що ягода в основному в той момент починається саме ранні. Е, в принципі, по полуниці тут все. Тут нічого такого немає. Оце все такі основні ризики, я б назвав би в плані вирощування. Посуха, не посуха, ми сюди її не, не плюсуємо, тому що в ідеалі, звісно, робити капельний полив. Друга культура, з якою ми почнемо з вами обговорювати цю тему, це буде, напевно, картопля, тому що вона йде слідом за полуницею. Молода картопля, мається на, на увазі на продаж. Е, який тут основний ризик сезону? Їх всього два. Два. Перше, це я б виділив би не приморозки, а все-таки попасти в той момент, коли буде вона в'язатися і буде посуха. Тобто це терміни посадки. Треба все-таки раніше садити. Ну тут вже друга проблема, я думаю, ви здогадалися, це будуть заморозки. Тому що якщо картопля змерзне, це вже мінус як мінімум двадцять відсотків до врожаю. Від врожаю, точніше. Інколи приходиться вибирати між злом і злом. Тобто злом і меншим злом. Не завжди є вибір між добром і злом. Менше зло, на мою думку, це все-таки будуть заморозки. Тому що якщо картопля дуже сильно е- змерзне, все одно вона відходить. Але якщо картопля засушить, там буде горох. Це перевірено багато разів. По цій причині змушені йти на ризик. Біле агроволокно – це дуже чудово, дуже хорошо, але багато людей ним просто не користуються в силу того, що воно достатньо таки дороге. Багато хто кричав, що воно не допомагає. Но що тут сказати? От як моя тітка картоплю Рив'єру в цьому році садила під агроволокно. Вона стояла накрита довго, поки ці всі хвилі заморозків не пройшли. От вона планує на той рік збільшувати свої площі посадки і ще докуповувати біле агроволокно. Ну, якби не рятувало, я думаю, вона б цим точно б не займалася. В принципі, по картоплі, я думаю, буде все, тому що фітофтороз ми сюди не плюсуємо, він нам не такий страшний. Молода картопля, воно ще, буває в більшості випадках, вона ще й доцвітає, її вже, як би сказати, копають. А на зиму, як показує практика, хороший фунгіцид, такий як Старк, наприклад. Картопля трошки постоїть, нав'яжеться, і, в принципі, там вже фітофтороз, він не такий страшний. Ну, по шкідникам це жуки, але вони є в кожному регіоні. А третя культура, це буде, я думаю, ви здогадались, часник, він іде за молодою картоплею. У нас на Поліссі в плані відкритого вирощування, тобто його сезон. Може, це часник і цибуля, але ми останнім часом цибулею не сильно займаємося, особливо озимою тиканкою. Тому буде часник, озимий часник.
Які його основні ризики сезону? Це його посадка все-таки повинна бути десь, ну, хоча б кінець жовтня. Все-таки садити його перед зимою не завжди це дуже чудово, тому що зими на Поліссі бувають достатньо таки холодними. Буває, вимерзає просто. Багато що відіграє яку роль ділянка. Понятне діло, на полях ситуація може бути складніша, тому що на відкритому просторі можуть бути такі сильні морози і можуть місцями вимерзати. Тобто треба також от, правильно його садити. Тобто глибина канавки, вона теж відіграє ключову роль. Якщо, наприклад, на півдні деякі помилки ця культура може прощати, то на півночі, ну, можуть бути з цим проблеми. Тому треба мати це все, як би сказати, на озброєнні. По поводу наступного. Перед зимою обов'язково треба його замочувати від фузаріозу. Тобто буває таке, що весною починається у нас, я б сказав би, фузаріоз ще, ще раніше, чим буває цей літній фузаріоз після вже того, як ви, наприклад, стрілку починаєте обломувати. Їх є якби два фузаріози, да? Вони бувають і весняні, бувають і літні. То якщо часник погано оброблений або взагалі не оброблений, то він уже весною вже починає сильно жовтіти, місцями гинути, тому що на Поліссі є великий надлишок вологи після зими. У нас достатньо такі бувають сніжні зими, річки пливуть, городи в людей пливуть, тому треба теж це все розуміти. Краще часник обробити і нікого не слухати. Потім такий ризик сезону фузаріоз номер два, це літня тема, в основному це більш після вже таких весняних затяжних злив. А тут оце все саме цікаве починається. От в цьому році мене часник особо не гнив, но, наприклад, якщо брати тітку, да, там, ну, така така одна ділянка зачарована просто, от часник щось там гниє, ну вона нічим не обробляла. Тобто, все-таки є така проблема, як фузаріоз на Поліссі. Ну, вона дуже легко вирішується, це просто хороші фунгіциди. Ну, ми брали фундазол е- і бастіон. Фундазол сподобався набагато більше. Якщо брати якусь сингенту, то це Максим. Тобто, ну, на цю тему треба просто ці протруйники подивитися в інтернеті, які зараз взагалі вони є. Ну, саме дешеве теж купувати не дуже рекомендую. По часнику, в принципі, там немає що додати, там далі все по технології, добрива, там стрілки, викопки і так далі. Наступна культура це буде четверта, це помідори. Тут достатньо такі на Поліссі з нею нелегко, я би сказав би, у відкритому вирощуванні особливо, тому що тут треба технологія. Технологія правильна. І е, багато що впливає розмір ділянки. Тобто, чим більша ділянка, а тим вже так от біля них ходити стає важче. Я розумію, що в коментарях буває кричать, що там треба на горби їх, треба там полив. Но я не чув просто, от яка кількість е, соток у тих людей, які це кажуть. Якщо це два рядка чи три рядка, можна морочитися, але якщо тебе стоїть вже десять соток плюс е, такої культури, то тут уже, ну, хочеш не хочеш, но е, чимось і може жертвувати прийдеться. Тобто потрібно все-таки на Поліссі технологія. Найчастіше такі, я б сказав би, вороги у нас помідорів — це фітофтороз, і в цьому році був фузаріоз. Фітофтороз, він достатньо таки легко з ним можна справитись, головне не пропускати планові обробки. Тому що як вже фітофтора починається, зупинити її можна, але вже все-таки будуть певні випади по культурам. Точніше по кущам. Якщо планові обробки, хороші фунгіциди, ви можете подивитись мої всі відео по хвилям фітофторозу на, на каналі в плейлисті помідори та перець, я там все показую, які препарати, для чого, ну і так далі. Всі вони робочі, всі вони в цьому році справились, тому що помідорами ще до цієї миті батьки займаються, торгують, і також у нас на їжу вони ще до, до цієї миті є. На, на момент запису відео вже у нас, друзі, середина вересня, і вже пройшло достатньо непогане похолодання. А, тому по помідорам, в принципі, а, все понятно, я думаю. А, ще, ще один ризик сезону забув, чуть не забув. Це у нас а, починається ранні осінні заморозки. Якщо ви займаєтесь середньо такими пізніми сортами, пізніми, на них робите ставку на Поліссі, ви можете зловити багато заморозків. А, понятно, що тут треба біле агроволокно, або якась міні-тепличка, щоб його все зірвати, або в ідеалі хороша теплиця, щоб все зірвати, щоб воно достигало в ящиках. Тобто буває, починається на початку вересня заморозки на Поліссі. І оце вікно е, з перших чисел червня до перших чисел е, вересня, це по суті три місяці. От за це вікно треба вам встигнути в ідеалі відпродавати всі свої помідори, а це ультраранні, надранні сорти в більшості випадках. Ну і ще й, щоб воно все вижило в плані фітофторозу, ну ще й не було, щоб фузаріозу. А в ідеалі, щоб ще взагалі, щоб це, ще, що я озвучив, да, ці всі культури, щоб не побив град. Тому що в нас на Поліссі також інколи з заходу підтягує України, да, там з гор такі буває, смерчі зриваються, до, тут такий град буває випадає, що мало не кажеться, я вам чесно скажу. Ну, а по перцю, що я хотів би сказати, в принципі, все те саме, що й з помідорами, крім фітофторозу.
І буває, він осипається. Той перець, як з цим боротися, я не знаю, чесно кажучи. Тому ми на цій, на цій культурі так от великих ставок на неї не робимо. Таке невеличке доповнення, і то для перцю така достатньо ніжна культура, багато що вирішує все-таки ділянка. От в цьому році ми, наприклад, батьки посадили знизу цей перець, він тут стоїть негарний. В порівнянні з тим, які перці в їх були в тому році, де вони стояли на висоті, на горбах, там, де треба, то вони були набагато краще. Разів п'ять, напевно, перець в тому році був батьків краще. Висновки цього відео достатньо прості. Всі культури на Поліссі, майже всі, які я перечислив, можна не то щоб з легкістю вирощувати, але певні сили до цього прикласти треба буде. Як кажуть, без труда не, не витягнеш і рибку з пруда. В нашому випадку, якщо ти не будеш ходити в відкритому вирощуванні, то ну, результат буде ну, чуть більше, ніж нуль. Тому постійна ходьба, постійний контроль, особливо грибкові захворювання дуже сильно прогресують на Поліссі. Гроза парить, гроза парить, дощі, вийшло сонце, ідеальні умови для того, щоб вони розмножалися. По цій причині треба все-таки мати надійних таких от, навіть не постачальників, я б сказав би, а просто такі от перевірені роками бренди, тієї самої хімії, добрив, щоб у вас дійсно був непоганий врожай, захист рослин, родило, ну і все як книжка пише. Но я є живим підтвердженням того, що на Поліссі вирощувати можна. І треба пам'ятати, що Полісся у дві тисячі двадцять п'ятому це не Полісся у дві тисячі п'ятому. Достатньо таки багато що змінилось за цей час, зими стали набагато іншими, колись сніг тільки сходив весною. Зараз такі зими, що в січні можна їхати на літню рибалку на поплавок. А тому, надіюсь, комусь ця інформація була корисною. Жміть лайк, пишіть свою думку в коментарях. Ну і всім до зустрічі.